На вулиці справжня осіння дощова погода, а ми тим часом готуємо нове оформлення для замовника. Підібрали декілька цікавих коренів ротангу, які будуть основою композиції. Велику частину оформлення займає саме підготовка, адже потрібно промити ґрунт, підготувати камені та корені та підібрати рослини. Тож, зібравши все необхідне, вирушаємо оформлювати акваріум. Сьогодні оформляємо ось такий акваріум, досить габаритний, метр шістдесят довжина, і це буде рослинний акваріум. Акваріум ми виготовили на замовлення по індивідуальним розмірам. В кришці вирізані вентиляційні отвори для охолодження світлодіодного світильника. Як завжди, ідеальні шви. В дальньому кутку вклеєна смужка скла, яка приховує за собою трубку для аерації. В даному випадку ми будемо використовувати німецький зовнішній фільтр джей бі ел, проточний обігрівач джей бі ел та компресор Shego. Обладнання приховане в тумбі, підключене до акваріума через дно за допомогою фітингів. Таким чином в композиції не буде видно жодних трубок та шлангів. Починаємо із засипки ґрунту в акваріум. Аби товщина шару ґрунту складала п'ять сантиметрів, нам довелося засипати сорок кілограмів ґрунту в даний акваріум. Ми використали кварц фракцією три-п'ять міліметрів, абсолютно нейтральний ґрунт, який не змінює параметрів води. Такий ґрунт оптимально підходить для утримання рослинних акваріумів. Далі встановлюємо композицію із коренів ротангу. Головне її правильно зібрати, що у нас з першого разу не вийшло. Перевернувши корягу, встановлюємо її знову. Використовуючи корені великого розміру, потрібно враховувати, що акваріуми мають перемички. Ребра та стяжки акваріума інколи дуже заважають, і корені доводиться або ділити, або підрізати.
В нашому випадку ми підібрали корягу ідеально в розмір. Додаємо ще декілька окремих коренів для збільшення об'єму композиції. На передню частину встановлюємо один великий масивний корінь, який візуально подовжує композицію. Ось така основа із коренів у нас виходить. Ротанг один із найкрасивіших коренів, але він дуже сильно фарбує воду, і тому перед використанням його бажано гарно вимочити. Коріння, яке ми використовували при даному оформленні, вимочувалося більше місяця. Лише із коренів композиція виглядає незавершеною, тому ми використали каміння, в даному випадку карпатський базальт, для деталізації композиції. Починаємо наповнювати акваріум водою і паралельно висаджуємо рослини. Анубіаси та папороті фіксуємо до коряги за допомогою пластикових затискачів. Анубіаси меншого розміру фіксуємо вище на корязі, а більшого відповідно біля основи. За деякий час вони приростуть корінням до деревини, і пластикові стяжки можна буде зняти. Інколи ми фіксуємо рослини на корені за межами акваріума і просто встановлюємо уже готову композицію в акваріум, а інколи фіксуємо рослини безпосередньо вже в самому акваріумі. А доки акваріум продовжує набиратися водою, підготуємо інші рослини для висадки. Очищуємо корені від бруду, відриваємо пошкоджене листя і готуємо рослини такими ніби пучками для висадки. Для зручності розподіляємо рослини на передній, середній та задній план. Висаджувати рослини краще пучками, тоді вони швидше адаптуються на новому місці.
Ось так виглядає акваріум відразу після висадки рослин. Тепер потрібно додати кондиціонер та бактеріальні культури, і через тиждень можна запускати рибок. Ось такий рослинний акваріум ми оформили для замовника, а також можемо оформити і для вас. За тиждень акваріум виглядає вже зовсім по-іншому. Рослинки випрямилися, почали рости, а ми тим часом запускаємо рибу. На новому місці рибки швидко знайомляться і ділять територію. Справжній підводний світ формується за склом. Якщо вам сподобалося відео, коментуйте, ставте лайки, підписуйтесь, адже попереду ще більше корисної інформації.